Жахлива, жахлива, жахлива ніч.
Загін прийнято, транзит 51, прибули на місце.
З 8 години 40 хвилин до 9 години 20 хвилин росіянами нанесено до 15 ударів по Слобідському та Київському районах міста Харкова. Зокрема, були встановлені подвійні удари. В Слобідському районі влучання в складське приміщення. Там відбулася пожежа. Всі інші влучання в Київському районі, зокрема влучання по промисловій зоні, по цивільному підприємству, по футбольному полю біля приватної житлової забудови, по гаражному кооперативу. Та зараз ми знаходимося біля 16-поверхового житлового будинку. Тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію. В більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених.
Крім цього, розтрощена вщент котельна, яка була основним щодо теплопостачання в цьому районі міста Харкова. Жахлива, жахлива, жахлива ніч.